Прям суфле-суфле. Беремо сто мілілітрів гарячого молока. Добавляємо е, десь дві столових ложки желатину
Своїми долоньками.
і гарненько перемішуємо. Беремо грам триста п'ятдесят кисломолочного сиру. Добавляємо цукрозамінник за смаком і гарно перебиваємо. Об'єдналося, добавляємо наше молоко з желатином і знову гарно перебиваємо. Така виходить кремова однорідна маса. І додаємо заморожені ягоди. Грам до ста. Я так на око сиплю. І знову все гарно перебиваємо. Який у нас вийшов неймовірний колір. Все розливаємо по нашим посудинам
Це казка «Крила». Уяви, що в тебе виросли крила. На вдиху
і ставимо в холодильник на застивання.
на видиху відволікайся назад. Крила.